Всім привіт, а нашим здрасті, як завжди, як завжди, їдемо дивитися ми КрАЗа. Ой, були хороші крази, помню, але зараз, по-моєму, там дуже погано. Давайте поїдемо да подивимося, що там за крази. Може, заведемо їх, да покатаємося. Вперед. Блін, помню ці крази, вони ж були просто в ідеальному состоянии, робочі. Все, хана. Разобрали, блин, пацанва, наверное, якась тут. Та хотя, наверное, і не пацанва. Пацанва не буде радіатори знімати. Капець, блін. Ай, 238 ЯМЗ моторчик. Да. Колесо сперли так само. Як це ще рульове не пооткручували. Блін, жалко, робоча техніка була. О! Бачите, все працювало, блін. Демони взяли, уничтожили. Да. Що за люди, блін? Це капець просто. Побили все. Порозстрелювали. Я извиняюсь за выражение, но взяли і поламали. Кабіна, кстати, дерев'яна, бачите, дерево. Фанерка така склеєна. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 штук. По сантиметру где-то. А який пробіг у нього? 96 тисяч. Капець. Сісти посидіть. Да, демони. Карабас. Все працює. Тут куча рычагів, я навіть не знаю які. Що. Оце вже відключений. А оці. Коротше, два відключених. Оце робить і оце вроді робить. Да. Динаміки були колись. Круто, конечно. Да. Розібрали все до нитки. Навіть шланги поскручували. Бак. Ну бак хоча б закрили. Пахне солярою. Да.
І резина навіть є, ну трошки не нова, но є. Оце хороше колесо. Ні черта собі, конечно, тут кузовець, рама. Десь тут уже лопнуло. Лопнуло. Ну, блин, конечно, тут металл. Ого. Це вообще полуось, по-моєму. Підпорка, наверное, для кузова зроблена. Металюга тут огонь. Все побили, все. Демони. Ой, що там робиться? Тут все, мост цілий. Да, мостяра тут такі, що я не знаю, скільки він по весу, но моща, конечно. Працює. Пальці на місці. Да. Все потовкли. Колесо сперли. Да. Як це цього не сперли колесо? Все поздавав. Ну, конечно, тут рами, от показую, рука, да? Вот. Один. Короче, дві руки не влазить. Тут, там рама. Як це тут шланги ще не сперли? Бак, наверное, не змогли открутити. Да, жалко, конечно, такого звірюку таку уграли. Що там у нас камера побачить, ні? Кардани є, нема, сперли. Да, карабас таки непоганий. Раздатка. Да, получается. Ну тут двері закриті, і слава Богу. Так, і тут колесо сперли. Крутнем. Блін, все в ідеалі просто. Да, я ці машини помню, вони ще до 22-го року всі стояли робочі тут і возили. Що за труба тут? Мотор. Я 238. Разобрали, гады. Разобрали. Вентиляторы. Дедовский металл. Конечно. Зверюка хорошая. КРАЗ.
Да, это вам не просто так. І вон стоїть ще кран. Йдемте до крану, глянемо, що там за двигатель. Так. Ну, тут ще колеса не відкрутили, але я дивлюся, те спущене. Гідроциліндр, масло, блін, пооткручували, а масло, блін, ідеальне. Ну открутив ти, то закрутити його назад. Блін. Хамуха, що за люди? Кому воно надо, да? Так, дивіться, тут резистори. Чи резистори. Груша була тут в розетку. Шпок подключив. И вот эта вот штука крутилась от электропривода. Хтось тут уже познімав кришки. Може, хотів подшипники взяти собі додому. Да. Так, тут движок, наверное, тоже 38. Кран. Да, такі от люди у нас в Україні живуть. Ну тут кабіна вже новішого образця. Руля сперли, все, что могли кнопочную, все сперли. Датчика сперли масляного. Тут воздушники пооткусували. Ну скажи, для чого вони тобі треба, ті воздушники? Ай-яй-яй-яй-яй. Да, ну педаль така хороша тут, газюра. Пневматичне все повинно бути. Все работает. Все працює. Так, що у нас тут щось? Не знаю, пишіть, хлопці. Я в кразах не сильно розбираюсь. Ручник работает. Да. Та ти що? Так, ну що, двигун є там чи немає? Як ви думаєте? Давайте глянемо. Де той двигун?
Ах. Рульова колонка. Ну що, двигун є. Радіатори покрали всі. Так, капота як відкрити тут? Зараз попробую відкрити капота. Там, наверное, вже думають, блин, прийшов воровать. Ну, вже 4 машини проїхало, ще ніхто не підходив до мене. Може, бояться. Да, звірюка, бляха. Один і другий, два звіря. Так. Ага, ну тут уже почали барахолить. Кардани пооткручували. Молодцы, блин. Наверное, не успів утекти, кеди остался. Так. Коробка. Коробка тут. Ага, це роздатка, мабуть. Коробку вже сперли. Чи ні? Так тут є. Вон там коробка є. Тут система трошки по-іншому. Карданний вал. І вже оце ж виходить роздаточна, да, коробка? Поправте мене, мужики, я ж не спец, признаю сразу, бо будуть писати дилетант. Да, дилетант. Якщо вам так більш підходить. Так, двигуна ж треба якось подивитися, да, відкрити. Запасне колесо. Да. Жалко. Жалко, конечно. Взяли робочі машини і розтрощили. Розтрощили. Ух ти, колюча проволока. Не спасла колюча проволока. Ну, зараз попробую капота відкрити. Подивимося моторчик. Капот, капот, як же його відкрити? Сейчас попробую. KRAZ. Десь тут, мабуть, якась защёлка должна бути. А може, він просто важкий. Ну що, я його відкрив, цього капота. 238. Да? Чи це якась інша модифікація? Та вроде 238. ЄМЗ. Апарат, конечно. Шланги тільки торчать від радіатора. Клас, конечно. Не можу нічого зробити, бо капот держу рукою. Він не тримається. Пружини щось його не можуть здержати. А подпорки тут немає.
Да, зверюка, конечно. Ладно, закрываем. Для того, чтобы открыть, вот тут есть язычок, надо было за язычок потянуть, и він открылся. Все, закрыли.